Привіт! Ви на каналі Катайся не ламайся. Надрукував отаку от рамку. Це рамка консолі для автомобіля Renault Scenic два. Як бачите, вона ще тільки-тільки з принтера. Ще от є підтримки, які потрібно видалити, тому що без підтримок цей процес не буде рухатись. От, їх тут немало. Треба це все видалити, очистити. Не перемикайтесь, обов'язково покажу вам результат. І ось так виглядає почищено. Як бачите, скільки ось підтримок відчистив. Ось все це так виглядає. Вона доступна для замовлення. В описі під відео є мої реквізити для замовлення такої детальки або інших. Є на Scenic два ще різні. От, наприклад, ручка бардачка для Scenic два, також є пружинка до неї. Все це доступно для замовлення. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!